Наразі також є інформація, що пошкоджені несучі конструкції будинку, в якому сталася пожежа. Чи це дійсно так, питаємо у заступника міського голови Івана Бортніка. Сьогодні він у нашій студії. Пане Іване, я вас вітаю.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, що на місці трагедії побачила комісія, яка досліджує наслідки пожежі?
Е, так, е, дійсно, у нас е, спочатку в- у нас працювала комісія надзвичайних ситуацій, е, ну, це постійно діюча комісія, і було прийнято рішення із е, створити робочу комісію, яка виїде на місце пожежі і е, дослідить реальний стан справ, який е, приключився після, е, ну, в результаті загоряння цієї, вигорання цієї квартири. Е, Я сам там був особисто і скажу, що ну, е, реально є е, пошкоджені е, пліти перекриття. Е, На сьогодні е, тривають роботи по е, зачищенню наслідків пожежі, тому що треба подивитися перекриття не тільки з однієї бо- з одного боку, а ще й з другого. Але е, ну, ці роботи зараз ведуться.
Тобто пліти перекриття – це ці самі несучі конструкції?
Да, це, це несучі е, конструкції, е, але повністю ще неможливо поки що е, дати повний аналіз е, реального стану справ.
То будинок в аварійній ситуації? Чи...
Ні, е, я сьогодні можу сказати, що е, ну, е, ну, завчасно казати там аварійний, не аварійний, але спеціалісти, ну, на перший погляд сказали, що він не буде аварійним.
Очевидці трагедії кажуть, що рятувальники не могли дістатися одинадцятого поверху через відсутність спеціальної драбини. Чи вам про це щось відомо?
Ну, е, я розумію, ви маєте на увазі ту драбину, яка повинна бути е, в, у наших е, МНСників. Так. Е, ну, я про це нічого не знаю, е, але М Н С знаходиться на балансі, е, не, не на міському балансі, е, поэтому я нічого не знаю там. Але е, ну, пожежа була е, затушена і завдяки робочій, е, робочим гідрантам в, в цьому будинку.
Під час нашої ранкової розмови ви говорили про те, що наразі шукають квартири або будинки для жителів е, погорілого будинку, для того, щоб їх відселити, оскільки там пошкоджені ці ж несучі конструкції. Як справи з пошуками?
Значить, е, сьогодні е, в нас е, є можливість е, в район, тобто звернулися до нас люди, е, і ми зверталися до інших. Е, Сьогодні є можливість представити один будинок, але він не на території Сум, а в Піщаному. І є готовність е, Ну, скажімо так, і ще можна е, надати дві однокімнатні квартири. Правда, це теж не в центрі, е, і це не гроші, не гроші міського бюджету. Ми звернулися до людей, і вони прийшли на зустріч. Але е, сьогодні е, керівництво О С Б Б, а в будинку номер вісім по вулиці Кондратьєва е, створений О С Б Б, е, у нас постійно йдуть з ними контакти. Е, Сьогодні поки що е, жодна із сімей не виявили бажання е, десь переселитись. Можливо, це буде завтра, післязавтра. Я гадаю, що роботи будуть тривати, восстановлювальні будуть е, тривати довгенько.
Щодо фінансової допомоги, можливо, є ідея винести якесь питання на сесію з міського бюджету, допомогти сім'ям, які там постраждали.
Е, Ну, сьогодні е, питання про допомогу, е, ну, важко щось, щось сказати, М, але е, те, що буде е, ремонт і відновлені роботи проводиться за рахунок міського бюджету, так, це є спеціальний фонд.
Чим можуть допомогти сумчани, якщо буде таке бажання?
Ну, е, сьогодні е, я не знаю, чи можна допомогти. Е, Є звичайні роботи, е, розгрібати завали, викидувати сміття. Е, Ліфт, ліфт поки що не працює, але я думаю, він запрацює, тому що розмовляв з ліфтовими організаціями, вони повинні запустити е, ліфт. Опалення є в будинку, ну, восстанавливаємо, восстанавливаємо. Дуже багато роботи там.
Дякую, пане Іване, що приділили нам час і нашим глядачам. Приходьте ще, маю надію, що з більш приємних ситуацій, а не такої трагедії.
Да, давайте зустрічатися по приємним ситуаціям.
А я нагадую, в нашій студії сьогодні був заступник міського голови Іван Бортнік. Ви ж не перемикайте канали, попереду ще багато цікавого.